Субсидія на винаймання житла для переселенців в Україні планують запустити новий інструмент адресної підтримки. Йдеться про грошову допомогу для оплати орендованого помешкання. Ця ідея вже обговорюється кілька місяців і незабаром може бути формалізована Кабміном. Розмір компенсації залежатиме від регіону проживання, кількості осіб у родині та доходів. В особливостях нової ініціативи розбиралися наші кореспонденти.
Покинути рідний дім, почати життя з нуля. Олена – одна з мільйонів українців, яка через це пройшла. Вона приїхала до Чернівців з Покровська Донецької області ще у березні 2022-го.
Будинок стоїть, але фронт приближається, обстріли частіше, і повертатись туди поки що ми не будемо.
Вже більше 2 років Олена винаймає житло у Чернівцях. За цей час довелося змінити кілька квартир. Каже, ціни на оренду космічні. Нині знову обживається в новому помешканні.
Ми жили трішки в гуртожитку, але зрозуміли, що треба шукати окреме житло. Добрі люди нам надали на декілька місяців будинок безкоштовно. Ми там проживали, але потім треба було звільнити будинок, і ми переїхали, вже шукали орендоване житло. Ціни $200 так, але знову ж таки умови проживання там, скажімо так, бажають бути кращими. А те, що трішечки краще, це вже $350-400.
Компенсацію переселенцям за орендоване житло обіцяють запровадити вже невдовзі. Зараз проєкт про таку допомогу розробляють у Кабміні. Олена каже, це була б суттєва допомога. Зараз двокімнатне помешкання жінці обходиться у майже 8 тисяч гривень. Виплати переселенця вона вже не отримує з березня минулого року. Розраховує лише на власні сили.
Ми проживаємо разом з сином. Ну, звичайно, що в мене не одне джерело доходу, тому що з одного джерела доходу і жити, і оплачувати оренду житла, і плюс ще комунальні послуги, то це дуже важко.
Цьогоріч з березня допомогу від держави отримують лише ті переселенці, які не можуть працювати, доглядають дітей важкохворих, осіб з інвалідністю чи не мають доходів або мають низькі доходи. За новим проєктом компенсацію на житло будуть отримувати в залежності від прибутку.
По-перше, субсидія на оренду житла має призначатися у розрахунку на кількість членів родини. На кожного члена родини є соціальний норматив по мінімальній кількості метрів, які мають надаватися. Це 13,5 квадратних метрів станом на сьогодні, але не менше ніж 35 квадратних метрів на родину. Але при цьому цей інструмент також враховує різницю у цінах по регіонах.
І спроможність родини самостійно оплачувати оренду.
В Україні нині майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, з них 77 тисяч проживають в Чернівецькій області.
У нас 73 місця тимчасового проживання, це одна з найбільших кількостей в Україні, але багато хто шукає варіанти проживання в приватному секторі, і міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо на поточний момент, в області пропонують на 6 місяців допомогти з оплатою оренди. Ну а далі вже через 6 місяців вона переходить на самостійне забезпечення можливості проживання в приватному секторі.
Обов'язковою умовою отримання допомоги буде наявність договору про оренду житла. Олена вже його оформила. Каже, не всі власники помешкань готові укладати такі договори.
Коли ми заключали договір, ні, проблем не було з цим. Все було через ріелтора, ми все підписали, домовилися і так співпрацюємо.
У Міністерстві соцполітики, кажуть, намагаються продумати механізми спрощення укладання таких договорів.
Ми розробили типову угоду, яка може бути підписана безпосередньо у відділенні, наприклад, пенсійного фонду двома сторонами, або взагалі підписана в цифровій формі в електронному кабінеті пенсійного фонду.
Механізм надання субсидій на оренду житла для ВПО ще опрацьовується і невдовзі має стартувати.
Я вважаю, що це дуже потрібно. Ну, по-перше, для того, щоб громадяни України трошки відчули підтримку держави. По-друге, гроші, які будуть заощаджені на оренду житла, люди можуть спрямувати, знову ж таки, на донати.
З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.